А ви знали про пиво «Диканські вечори»? Так, це пиво з Полтави від заводу «Полтавпиво». Кажуть, воно якесь легендарне, історичне за оригінальним рецептом. До того ж, сам завод не має якоїсь давньої столітньої історії. Його започатковано було у радянські часи у 1965 році. Пиво виглядає непогано, але пінна шапка дуже швидко нас покинула. Колір не такий темний, як ніч, трошки прозорий, навіть трошки коньячний. Вибачайте, Полтавпиво, за такий келих, вашого келиха у мене, на жаль, немає. Аромат приємний, солодовий, з легенькими паленими та карамельними нотами. Помірна карбонізація, смак ближче до сухого, відчувається карамельність та паленість. Не пусте, не водянисте, але без якогось яскравого характеру. Охмелення відсутнє, на посмаку легка палена гірчинка і ледь відчутні медові нотки. Класичний смак темного лагера з карамельним солодом. Тут 14 початкова щільність, 5,5 алкоголю. Пиво з розливайки, що відкрили 2 дні тому біля моєї роботи. Сподіваюсь, кегу відкупорили тоді ж. В цілому непогано, без зайвих запахів, смаків та дефектів, які дуже часто зустрічаються у регіонального пива. Паленість та карамельність в балансі. Мені не вистачає тільки насиченості. Дуже непоганий український темний лагер. Свіжий кеговий варіант мене задовольнив. Більше про різне пиво на YouTube-каналі «Пивна п'ятниця».